Сервіси, що я використовую для створення креативів. Перший сервіс — це Figma. Це безкоштовний онлайн-редактор, яким можна користуватись або в веб-версії, або завантажити собі її на десктоп. Дуже нескладна в використанні, але має багато функцій, які допомагають створювати гарні креативи. Робота з текстом, з прозорістю, тінь – все це можливо створювати в Figma. Дуже багато плагінів, мокапів і одразу є завантажені формати під сторіс та стрічку, тому дуже легко формувати там свої публікації. Сервіс номер два – це Canva. Він працює онлайн. Чим гарна Canva? Там дуже багато заготовлених шаблонів. Тобто ви можете одразу обрати шаблон чи макет реклами, яка вам подобається, підставити туди свій текст, свою картинку і використовувати її як рекламу. Якщо користуватись платною версією, то ви отримуєте більше доступ до шаблонів і е, використовуйте сервіси, що я рекомендую, та підписуйтесь на мій профіль.